Вітаю всіх глядачів мого каналу! Мене звати Оксана і сьогодні в мене відеорецепт великоднього сирника або сирної паски. Цей сирник можна пекти не тільки на свята, а і у звичайні дні за бажанням. За цим рецептом сирник виходить ніжний, маский, не забитий і при цьому добре тримає форму. Тож я розпочинаю приготування, а ви приєднуйтесь. Для сирника нам знадобляться ось такі інгредієнти. Детальний рецепт я залишу в описі під відео. Розпочну я з сиру. Сир у мене з магазину напівжирний. Ось такий, не, не дуже вологий і не сухий. В сирнику я планую зробити два прошарка. Один буде з маком, інший буде з родзинками, тому одразу продукти я ділю навпіл. Хоча це можна зробити в одній мисочці, а потім розділити на дві. Мені так зручніше, так я і роблю. В кожну мисочку по декілька крапель ванільної есенції. В кожну мисочку натираю цедру лимона. Сюди половинку і сюди половинку. Знімаю тільки жовту частину, так як біла частина гірчить, і вона нам не потрібна в нашому сирнику. І аналогічно роблю з другою половиною тіста. До сиру додаю яйця. Додаю по одній пачечці ось такого пудингу. По три столові ложки цукру. По п'ятдесят грамів вершкового масла. Тепер в мене залишилися родзинки та мак. Але спочатку я ці дві маси проб'ю блендером до однорідності, а потім вже додам мак та родзинки. Дві маси я пробила ось до такої консистенції. Тепер розкажу, яким чином я підготувала родзинки та мак. Родзинки я залила окропом на п'ять хвилин, дала їм постояти, воду злила. Мак залила великою кількістю окропу та дала постояти хвилин п'ятнадцять і також злила воду. Для чого я це зробила? Для того, аби родзинки та мак не витягували зайву вологу з нашого тіста і сирник був вологий. До родзинок додаю пів чайної ложечки борошна. Ось так перемішаю, аби родзинки рівномірно розподілилися по сиру.
І відправляю в першу частину. До другого прошарку всипаю п'ятдесят грамів запареного маку. Поки всі продукти я приготувала, змішала, і моя духовка вже розігрілася. Духовка стоїть на режимі сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Перемішую. Форму я підготувала, форма діаметром у мене двадцять сантиметрів. Виливаю до форми, розподіляю рівномірно по формі і виливаю зверху друге тісто, макове. І розподіляю. І відправляю випікатися. Сирник провів у духовці одну годину двадцять хвилин. Сирник охолонув, тепер буду діставати його з форми. Так як сирник у нас святковий, великодній, я його трішки оздоблю. Збила вершки з цукровою пудрою. Змащую верх та бока сирника вершковим кремом. Я ось так прикрасила за допомогою крема та бізе, а ви фантазуйте та оздоблюйте на власний смак, як вам подобається. Сирник вийшов м'який, ніжний, не забитий, і на другий, і на третій день залишиться точно такий самий смачний і ніжний. Щодо смаку, на смак ароматний, з приємною текстурою, яку дає мак, в міру солодкий, комусь навіть здасться не солодкий, так як цукру я додала мінімум. Хто полюбляє солодке, раджу додати сміливо ще по одній столовій ложці цукру до кожного прошарку. Бачите, який він ніжний і кремовий. Не забитий ні крохмалом, ні борошном. Ось бачите, яка структура в нього. Знизу гарно підпечений. Ось такий м'якесенький.
В мене наразі все. Діліться своїми вдалими рецептами сирників у коментарях. Я обов'язково всі коментарі читаю. Деякі рецепти готую за вашими порадами. Всім велике дякую за вашу підтримку, всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео!